Так, добрий день, діти. Записуємо нашу тему, нова тема параграфа 14 квадратні корені, арифметичний квадратний корінь. Ви пам'ятаєте, що відео можна ставити на паузу, але все записуємо, це ваша асинхронна класна робота. Так, поїхали. Прочитаємо перше правило. Що ж таке квадратний корінь? Квадратним коренем із числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. Так, записали і дивимося, що таке квадратний корінь і як він взагалі позначається. Квадратний корінь має вигляд ось такого знаку, ну, або символу, так? Квадратний корінь із числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. Тобто, дивіться, по прикладам. Корінь із 25. Корінь із 25 – це буде 5. Чому саме 5? Бо 5 – це що? 25 – це квадрат 5. Корінь із 25 – 5. Як по-іншому ми розв'язуємо корінь із 25? Дорівнює. Що таке в нас 25? 25 – це квадрат якого числа? 5. 25 представляю як 5 у квадраті. Корінь закриваю. Ось це називається квадратний корінь. 5 в квадраті. Дивіться, що робиться в цьому випадку. Чому я записала корінь із 25, це просто 5, бо коли ми 25 розпишемо як 5 в квадраті, існує таке правило, що корінь квадратний і степінь друга, тобто квадрат, взаємно знищуються і у відповіді залишається лише 5. Ось так от. І ще давайте наведемо один приклад. Корінь квадратний, ну, наприклад, із 36, так, дорівнює. 36 я запишу як 6 в квадраті, бо 6 на 6 – це 36, так? І за правилом, яке я вам тільки що сказала, квадратний корінь і квадрат взаємно знищуються і залишиться тільки шістка. Тобто із цього випливає правило. Записуємо нижче далі символічно це правило. Дивіться, корінь із а в квадраті, це буде просто а. Чому? Бо корінь і квадрат взаємно знищуються. Але так само, якщо в нас квадрат, ви скажете, буде назовні. Так само квадратний корінь піднесений до квадрата, також взаємно знищуються. Якщо квадрат під коренем або корінь піднесений до квадрата, все одно вони взаємно знищуються, і це все одно буде в нас А. Так, ось це прописали. Так, є. Поїхали далі. Так, арифметичний квадратний коренем із числа а називають таке невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Правило запишіть, будь ласка, собі в зошит, і ми це тільки що проговорили. Ось знак означає арифметичний квадратний корінь. Далі, приклади ми розглянули. Якщо ви скажете, записуємо ось це означення, так? Ми тільки що з вами шукали числа з квадрат, чи додатні числа, так, квадратного кореня. А якщо ви спросите, якщо буде від'ємне, так от, під коренем квадратним від'ємного числа бути не може. Вираз корінь квадратний із а не має змісту, якщо а менше нуля, тобто від'ємне. Так, приклад запишемо. Корінь із 81, такого, що бути не може, так? Корінь, наприклад, із мінус 36, напишіть собі знизу, розв'язків нема, немає змісту, так? Розв'язків немає. Ви раніше писали, якщо розв'язків немає прописом, замість довгого ось цього, так, словосполучення розв'язків немає, можна просто закреслити кружечок. Це означає, те саме я вам говорила символічно, що розв'язків немає. Так, швидше. Тобто пишемо, що нема розв'язків, нема. Під квадратним коренем від'ємного числа немає, не добувається корінь із від'ємного числа, тільки із додатніх. Так, у вас в зошитах це також є. Так, поїхали далі. Далі, ось таку можна табличку записати, але ми це з вами проговорили. Просто пам'ятаємо, що з додатніх коренів квадратних ми добуваємо кореня, з від'ємних в нас коренів немає, немає розв'язків, тому що корінь із від'ємного числа не добувається. Так, і тепер перейдемо до вправ. Номер 539, перший.
Так, знайдіть значення квадратного кореня із числа. І ще раз, ось це квадратний корінь. Квадратний корінь. Як правильно ви вже чули, так, як я вам читала, дивіться, знайдіть значення квадратного кореня із числа. Перше, як читаємо, перше йде квадратний корінь, так і читаємо квадратний корінь із чого? Із нуля. Квадратний корінь із нуля дорівнює. Чому дорівнює? Це і буде 0. Чому? Давайте розпишемо, як я вам в теорії розписувала. Щоб позбутися від цього кореня, потрібно 0 піднести до квадрату. Так? А що в квадраті дає 0? Та 0 в квадраті і дає 0. Далі ми знаємо, що квадратний корінь і квадрат взаємно знищуються, так? І в нас виходить просто число. Тобто, як по правилі було, так, квадратним коренем із числа а, що називається, що квадрат цього числа, так виходить. Друге, корінь із одного. 1 потрібно представити як щось в квадраті, а 1 – це і є 1 в квадраті. Корінь квадратний і квадрат взаємно знищуються, і з-під корня виходить одиниця. Так, третє. Ми вже таке робили, так, з вами корень із 36, я вам наводила це в прикладі. Дорівнює 36, це що в квадраті? А це 6 в квадраті. Ми виразили квадрат. Для чого? Щоб квадрат знищив квадратний корінь. І все, підкореневий вираз буде дорівнювати 6 в нас. Думаю, не важко. Так, 541 усно. Дивіться, чи має зміст вираз? Корінь із 4. Так, дорівнює. 4 потрібно представити як що в квадраті? Це 2 в квадраті. Навіщо? Бо квадрат знищує квадратний корінь і виходить просто 2. А корінь із 36 розв'язків немає, бо ми проговорили, не можемо ми з вами достати від'ємне значення з-під корня. Так, не буває від'ємного підкореневого виразу. Є, це усно. Так, далі номер 544.
Так, записуємо його вже в зошитах. Так, зараз вибачаюсь. Так, 544. Так, 544. Давайте зробимо друге, четверте і давайте шосте. Так, робимо друге. Корінь із 49 дорівнює. 49, корінь із 49 дорівнює 7, бо 49 – це 7 на 7, але прописуємо, що 49 – це 7 у квадраті, 7 на 7, так пам'ятаємо. Квадрат знищує квадратний корінь, і з-під кореня просто добуваємо 7. Шосте. Корінь із 1 121 дорівнює. 1 – це в нас 1 в квадраті, 121 – це 11 в квадраті. Дорівнює, ви пам'ятаєте властивість, так, степеня, що 1 одинадцятих можна разом піднести до одинакової степені. У нас же ж тут одинакова степінь квадрат і квадрат. Так. Далі добуваємо. Що добуваємо? Що з-під корня виходить 1 одинадцята. Чому? Тому що квадрат знищує квадратний корінь, і це буде просто 1 одинадцята. Є, а, вибачаюсь, і четверте, так, пропустили четверте. Корінь із 6400. Дивимося. Що таке в нас 64? Це 8 на 8, але бачимо 2 нуля. Тобто це що у нас? 80 у квадраті, так? 80 у квадраті. Квадрат і квадратний корінь взаємно знищуються, і це виходить в нас просто 80. Так, є. Так, і далі, дивіться, за допомогою таблиці квадратів номер 547 двоцифрових чисел або на калькуляторі, знайдіть на калькуляторі, на телефонах у вас також є корінь квадратний. Але бажано, звичайно, за табличкою. Знаходити це за таблицею. Таблицю я вам так скину в групу. Вона має ось такий вигляд. Ось табличка, ваша табличка степенів. Так, я вам її сама створювала, бо в інтернеті не могла більше 10 знайти, ось цю до 20, далі постараюсь вам більшу так зробити. Чому не виходить робити більше? Тому що, дивіться, на великих вже значеннях, так, в нас виходить, що 17 в дев'ятій степені, дивіться, наскільки великі числа виходять, так, ось дивіться, плюс 12, так, нулів на кому перенести, дуже-дуже величезні числа, тобто обмежуємося до 20, Бо вже від, наприклад, 13 в десятій степені значення дуже ось тут, дивіться, великі, є плюс 12, це вже в нас мільйони, трильйони йдуть, так, ці числа зазвичай не використовують. Обмежуємося тільки в межах шостої та сьомої степені. Так, ну, наприклад, перший йде корінь із 1296. Давайте знайдемо в табличці, так, 1296. Так, 1296. Так, десь. Так, бачила її тільки що. Так, ось вона в нас, так. Це в нас 6 в четвертій степені 1296. 6 у четвертій. Так, давайте повертаємося до підручника. Дорівнює. Так, давайте звільню місце, зробимо хоч один номер. Дорівнює, це 6 у четвертій степені. Далі. А ми з вами вже вчили степені, так, дивіться, 6 у четвертій степені. Що таке 6 у четвертій? Це 6 у другій помножено на 6 у другій. Тобто ми можемо сказати, що 1296 – це 6 в якій степені? Ось дивіться, 6, 6 і 6, так? 6 на 6 – це 36, 6 на 6 – це 36. Можемо сказати, що це 36 в квадраті? Можемо, так, якщо не на калькуляторі швидко рахувати, так, швиденько розписувати, знову квадрат, квадратний корінь знищити, то це корінь із 36. Так, є. Записати ці всі приклади в зошит собі і скинути мені на перевірочку. Параграф 14 ще продивіться раз. На наступний урок ми з вами знову будемо проговорювати цю тему.